62% фінансування пенсійного фонду області за півроку склало надходження від суб'єктів господарювання. У минулому році цей показник становив 65%. Подібне зменшення, розповідає очільник структури Валерій Руденко, викликане поглибленням кризи в країні. Нестачу коштів компенсували за рахунок дотацій з держбюджету. Відтак і наступні виплати, зазначають фахівці, повністю залежатимуть від ситуації в Україні.
Щодо подальшої ситуації в державі, все буде залежати від того, наскільки буде спроможною держава дотувати органи пенсійного фонду, адже вони дотаційні. Сьогодні не можу назвати в нашій області жодного району, окрім Полтави і Комсомольська, який би не був дотаційний.
Протягом півріччя пенсія полтавців зросла на 36 гривень. Середній же її розмір становить 1459 гривень.
Жодна пенсія в області не зменшилася, за винятком тих великих пенсій, що перевищують 10 тисяч гривень. Там встановлено 15-відсоткова, як кажуть, сума відрахувань для економії коштів пенсійного бюджету.
Всього на виплату пенсій жителям Полтавської області протягом першого півріччя витратили 4 мільярди 201 мільйон гривень. Ряди ж пенсіонерів регіону поповнило майже 11 тисяч осіб.